Редуктор Tomasetto A T дванадцять Standart метан до ста сімдесяти кінських сил. Редуктор Tomasetto A T дванадцять Standart призначений для переобладнання на газ автомобілів до ста сімдесяти кінських сил. Дана модель є двоступінчатим метановим редуктором для систем розподіленого впорскування палива. Редуктор Tomasetto A T дванадцять Standart виконаний у литому алюмінієвому корпусі, має компактні розміри, що полегшує вибір місця для монтажу газобалонного обладнання в підкапотному просторі. На вході газу є повстяний фільтр та електромагнітний клапан, що перекриває подачу газу. Поворотний вхідний штуцер має роз'єм для встановлення манометра. Манометра немає в комплекті, це додаткова позиція в інтернет-магазині. Манометр дозволяє контролювати рівень палива. Вхід газу здійснюється через підключення гайкою діаметром шість міліметрів із різьбленням М дванадцять крок один, вихід із редуктора діаметр дванадцять з половиною міліметрів. В комплекті гайки, болти, ніпеля, кронштейн кріплення редуктора. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.